Світлини й документи, так, що вже ніхто не міг відродити генеалогічних дерев. Є заледве малі, малі кущики. Той зник, той не повернувся, той виїхав до Штатів, того застрелили під час, коли він повертався з війни. Тих підпалили сусіди і згоріли всі їхні документи. Тепер невідомо, ким вони були, а ті, котрі вижили, сидять собі тихенько, притиснуті до землі. Що? Кому? До моєї дитини, до моєї лялечки.
Чому пригасла скрипка трохи? Чому тремтить твоя долоня? Ніч срібним сяйвом, наче мохом обмотує підкови коням. Палає ніч пташиним співом. Хто ж, люба, ложе нам постелить? Дивись, як сяє мерехтливо у вікна місяць, чару келих. Хрещатим мохом і коханням нас оплете нестямне щастя. Сто місяців тремтять зарання у снах гарячих і квітчастих. Тепер вже знаєш, тепер не потребуєш плакати. Відкинь свій смуток і візьми замість нього мене.
Розгорнулась земля, наче книжка, дороги, дороги, дороги. Зашуміла трава і принишкла, простелилась вам юним під ноги. Тільки небо й тільки пшениця, над вами, за вами, під вами, тільки безкраї далечі іскриться, тільки безвість вітає вітрами. Залізиста вода із криниці. Дороги, дороги, дороги. О, відкрий нам свої таємниці, дивний місяцю мідянорогий. О, в дорогах зваблива я врода, о, зелень, о, юність, о, мріє! Ваша молодість, наче природа, колосистим ще літом доспіє.
Та ви повинні на цій землі жити.
З'явилися вперше вночі, ховаючись за монотонним гуркотом вантажівок. Перші дні були днями перешіптувань. Люди шепотіли й шепотіли. Шепотіння носилося над селом, піднімалося, як дим з комина потім. Стало тихо. Було зрозуміло, вивозитимуть. Я бачила через паркан, як збиралися наші сусіди.
З вовком овечки пливуть, по сусідству лев жовтогривий, шкіряться тигри в воді, блискавичною силою ікла не порятується вепр, а проворністю ніг своїх олень, довго шукаючи клаптя землі, де на мить хоч присісти, в море он падає птах, розпластавши натомлені крила, де тільки горб височів, там розгнуздані піняві хвилі, вже об вершини гірські вони вперше розгонисто б'ються, все вже під хвилю пішло, та якщо комусь блиснув рятунок, голод того то загинуто віл, хоч повільно, та певно.
Ой, горе ті чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєнятко при мені дорозі, що вивела чаєнятко при мені дорозі. Ой, йшли чумаки, весело Співали, та чаєчку відігнали, чаєнят забрали, та чаєчку відігнали, чаєнят забрали, а чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, сірій землі припадає, чумаків благає, сірій землі припадає, чумаків благає. Ой, ви чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі.
Вік золотий було перше посіяно чесність і правду, всюди без примусу, з власної волі в той час шанували. Люд ще ні кари, ні страху не знав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Щось чобіт ногу муляє. А може, то нога чобіт муляє на дощ.
Та це ви самі себе гризете, прикипіли до тієї землі, як смалець до полумиски. І сидите тут, чекаєте, поки розтопитесь. А я так не хочу. У мене інша дорога.
Ти послухай, а не сідай. Чесно треба працювати ж на щоденний хліб свій. Землю свою любити треба.
А навіщо тую вашу землю любити? Що, крім праці нужденної, ваша земля мені дала?
Та хіба ж я тебе тому вчив, сину?
А що я не так вам сказав? На цій землі життя приниження та біль. Ніхто нас на вашій землі за людей не вважає, про коней дбає, щоб їм воза було легко, легше тягти.
Ну,
А хто? Хто на цій землі про людей дбає?
ну наче хтось загорожу поміж нами поставив, то ти, ти ж не чуєш мене, сину.
Бог видить!
Przystąpić niezwłocznie do ustalenia i rozpracowania inteligencji ukraińskiej, kleru ukraińskiego, którzy są głównym motorem działalności ukraińskiego podziemia. Sporządzić dokładne spisy dla całkowitego wysiedlenia jej.
Добре, добре, добре.
Ми так не буде, як, як би було перше.
Трошки на постановку.
От свої мамички, от свої мамички не ходити
Добре.
Це я, Параскева п'ятниця, мучениця. Викрав мене демон з дому тіток і перекотив через пів світу.
Боляче мені від слів твоїх, сину.
А я ще не спорохнявів, щоб за поріг хати зубами триматися.
Їдеш на зламану голову.
Плюєш на гроби прадідів своїх, у могили їхні.
Минулого конем не здоженеш.
Спіткнувся ти, сину. Помітив я, як ти впав.
Sprawdzić, czy na ich terenie nie pozostały rodziny, względnie osoby, które winny być wysiedlone, lub czy nie ma uciekinierów z transportów, którzy powrócili na swe stare miejsce zamieszkania. W razie stwierdzenia takich wypadków osoby te niezwłocznie wysiedlić i pod konwojem przekazać do najbliższych punktów załadowczych.
Кружляли новини, що зникають цілі родини, що на світанку приїздять за ними вантажівки і вивозять їх. В нашому селі за парканом був їхній штаб. Спочатку я придивлялася до резиденції дідька через паркан, вдаючи, що роблю щось в саду, розвішую прання на мотузці між двома сливами. Я бачила, як вони піднімалися сходами, зникали в будинку, щоб через деякий час вибігти, поспішно сісти в машину і від'їхати. Я вивчала їхні обличчя, запам'ятовувала їхні імена. Вони були впевненими в собі. Учасники гри, яку самі вигадали.
Ми збиралися, люди завантажували цілі вози. Коли ми їхали підводою в місто на станцію, де було місце збору, то бачили, як до нас приєднювалися такі самі вози, нав'ючені вантажем. До них були прив'язані корови, на них гавкали пси. Страшне видовище. Так, мабуть, виглядатиме кінець світу, коли хоровод правлять не мертві, які піднімаються з гробів, а люди в безкінечній дорозі до невідомого пункту призначення. Не рев ангельських труб, а розпачливий свист поїздів.
Nie dopuścić do kontaktu z przesiedlanych z ludnością z zewnątrz. W czasie całej podróży dowódca konwoju dopilnuje, aby wszystkie wagony z jednej strony były na stałe zamknięte. W czasie nocy natomiast po wieczornym sprawdzeniu stanu poszczególnych wagonów wagony należy zamknąć z obydwu stron.
Води! Дайте хто-небудь води!
Хто зачинив? Допоможіть! Допоможіть!
Інших іще Рідних істот породила чимало з власної волі земля, як лише споконвічна волога з сонцем вогненним зійшлась, і розпарені мовби набрякли грязь та липкі болота, у землі живоданій налившись, плідні начатки речей, наче в лоні росли материнськім, щоб у якомусь обличчі на світ появитися з часом.